Діти, сьогодні на занятті ми будемо малювати підсніжники. Це перші квіточки, які з'являються із-під снігу, тому у них така й назва – підсніжник. Для того, щоб намалювати підсніжники, нам потрібний аркуш паперу, пензлики різної товщини, ватна паличка, губка та фарби. Я буду використовувати гуаш, але в мене немає коричневого кольору, то я візьму акварельку та водичка. Отже, приступимо до роботи. Спочатку нам потрібно намалювати землю, яка вже розтала. Для цього ми беремо пензлика і малюємо довільно земельку. Використовуємо для цього коричневу фарбу. І ось так я беру небагато водички, більше, щоб було фарби. Малюємо ось таку коричневу плямку. Земельку намалювали. Тепер над розставшою землею у нас зацвітуть підсніжники. Для цього я буду змішувати кольори білий та синій. До білого я буду додавати трішки синього кольору. Для того, щоб малювати свої підсніжники, я буду використовувати пензлик із товстим ворсом. Беремо трішечки і вмішуємо у білу фарбу. Нам потрібно ніжно такий блакитний колір. Зробили ніжно-блакитний колір. Тепер подивіться, у мене на пензлику багато фарби, трішечки її промочу ось так. І подивіться, як ми будемо малювати. Ми будемо пензлик тільки притискати до паперу. От, наприклад, у мене ось тут буде мій підсніжничок. Беремо і всім ворсом притискаємо пензлик. Ось так. І ось так. Ось уже одна голівка підсніжника є. Далі вмочуємо фарбу. Так само. Ось так. Ось тут у мене буде підсніжничок, наприклад, рости. Так, намалювали три підсніжнички. Можна один, наприклад, ще зробити, що він тільки ніби хоче розпуститися ще у бутончику. Далі ми будемо малювати листочки до наших підсніжників. Для цього беремо вже зелену фарбу, вмочуємо. Ось так робимо ось таке потовщення, звідки розцвітала квіточка.
Можна пальчиком поставити ці крапочки, можна використати вушну паличку. А далі ми будемо малювати листочки та стебло. Стебло у підсніжника тоненьке, тендітне, тому ми будемо брати пензлик з тонким ворсом і малюємо до нашої земельки. Ось так. Промальовуємо. Ось у нас вже готові. Тепер ми малюємо листочки. Листочки ось такої форми мають бути. Внизу тонші, внизу товщі. Промальовуємо листочки. Намалювали листочки. Тепер ще із під снігу може з'являтися травичка, тому кінчиком пензлика ми можемо намалювати ось так травичку, яка вже сходить. Наприклад, тут ми теж можемо намалювати, що тут ще підсніжнички можемо намалювати тільки листочки, а квіточка ще не з'явилась. І маленьку травичку. Їй теж не терпиться з'явитися з-під сніжку. Ось такі підсніжнички. Але ще повсюди лежить сніжок, тому сніжок ми також будемо малювати ось таким ніжно-блакитним кольором. Для того, щоб намалювати сніжок і він мав таку структуру, для цього ми використаємо ось таку губку. Ми просто будемо вмочувати у фарбу і ось таким чином робити сніжок, бо ще зовсім він не розтав, ще лежить. І ось так все гарненько промальовуємо ось таким сніжком. Ось так можемо ніби трішечки заходити і на нашу розставшу земельку. Кольори тут будуть змішуватися від білого до блакитного. І ось так все гарненько промальовуємо, що ще кругом лежить сніжок. Далі за бажанням можете завершити свою роботу, можна підмалювати наші підсніжники, виділити їхні квіточки ось так блакитним кольором. І, звичайно, можна намалювати сонечко, щоб воно розтопило сніжок і з'явилися підсніжники. Ось так. Це вже за вашим бажанням, як ви хочете, прикрашаєте свою роботу, домальовуєте. Ось така робота в нас вийшла. Я думаю, вам сподобається працювати в такій техніці. Чекатиму ваші роботи у Viber групі. До нових зустрічей!